Усіх вітаю, близькі, рідні, знайомі, друзі, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи Слово Боже, це Івана двадцятий розділ, двадцять шостий віршик, там є історія про те, як одного разу Ісус Христос прийшов і Він став посеред кімнати. Там був Фома, ось той невірний. Але мені дуже сподобалося, і я сьогодні роздумував над тим, що побажав і що сказав Господь Ісус Христос, як Він став перед ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам». І я сьогодні розумію, що всі ми дуже і дуже потребуємо миру, особливо у нас тут в Україні. Потребує кожна людина. Ось, і тому мир тобі, як учням, що тремтіли зі страху. Мир тобі, якщо а, твоїм розчаруванням немає меж. Мир тобі, коли близькі, рідні, кого любиш, забирають останній спокій. Мир тобі, коли охоплений страхом перед хворобою. Мир тобі, коли війна навкруги, рвуть сирени, ти чуєш гуркіт зброї. Мир тобі. Сьогодні Христос каже, де б ти не був, в яких би обставинах не був. Він сьогодні каже, мир тобі. Господь Ісус сказав, мир тобі. Це означає, що мені можна виходити з моєї замкнутості, з моєї внутрішньої фортеці. Він сьогодні каже, мир тобі, я тут, через всі замкнені двері твого серця почуй, бо мир тобі, я тут є. І, знаєте, я сьогодні роздумував і розмірковував мир не просто як побажання, а як фундамент життя, як сутність життя. І щоб це трошки пороздумувати, декілька думок таких. Перше, я собі зважив на те, що є той, хто є миром, і той, хто дає мир, і це є Господь. Ми читаємо перше Солунянам п'ять двадцять три, Павло каже так: «Сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа». Перше, сам Бог, Він є Богом миру. Наступне, що дуже важливо, ми читаємо до Филип'ян чотири дев'ять, Павло каже, а, Тому навчаймося, чому навчилися і що прийняли і побачили в мені, оце робіть, і Бог миру буде з вами. Він буде з вами, але є деякі умови для цього. Сам Господь Ісус одного разу, звертаючись до учнів, Він сказав дуже важливі речі. Івана чотирнадцять двадцять сім він каже так: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Він той, хто дає цей мир. Він є витоком цього миру, Він є мир, і Він той, хто нам його дарує. Але важливо зрозуміти те, що люба людина може відвернутися від любого подарунку і сказати: я цього не потребую. І тому як прийняти, надбати та жити у мирі, користуючись їм. І перша складова, на яку я собі зауважив, то є віра, без якої неможливо догодити Богові. І серед усіх небезпек, утисків і розочарувань віра сприймати те, що Бог є контроль усього. Знаєте, я собі зважив на історію Йосипа. Ось, і він мав таке Боже об'явлення, і він з того радів, але одного разу його продали в рабство, і він стає рабом. Але знаєте, коли я читав всю цю історію, я знайшов, що написано, він потрапив в дом до Потіфара, і написано, і Бог був з ним. Тоді трапилася подія, він потрапляє в в'язницю, і знаєте, на що я зауважив? Бог був з ним. І це було не так швидко, це було дуже багато часу, який линув, і написано, Бог був з ним, був з ним. І він став другий по фараону, і, і опять-таки Бог що був, він був з ним. І ось дивіться, чому це так важливо. Е, умови, події, обставини, вони можуть змінюватися і змінюватися як в гарну, так і не в гарну сторону, але зважте на це, що каже Господь. Матфія, двадцять восьмий розділ, двадцятий віршик. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Це ствердження. Він завжди з нами. Євреям тринадцять п'ять Павло каже, бо він сказав, хто сказав? Сам Бог, я тебе не покину і не відступлюся від тебе. Він той, хто не відступиться. І так, перша складова – це наша віра, і яка має свій предмет. Наступна складова – це послух і довіра. Дуже, дуже часто ми втрачаємо мир і втрачаємо рівновагу тільки тому, що ми забуваємо про деякі дієві речі, як послух і довіра Богові.
І тому я зважив на історію Ноя. Він попав в таку подію, якої ніколи не було раніше, ніколи не раніше не було розливів ніякої води, ні річок, ні, ні морів, ні океанів, нічого. Не було якогось дощу зверху, який мог би зливати і змивати все навколо. І Бог йому каже, дещо роби. І знаєте, що зробив Ной? Ми читаємо Буття сім двадцять два. Він будував того ковчегу, але зверніть увагу, яким чином і як. Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог. І далі ствердження. Саме так і зробив. Нічого не відняв, нічого не добавив. Він мав абсолютний послух для Бога. І він мав те, що він врятувався. Бог звертається до Авраама: вставай і йди. Він звертається до Мойсея: ідеш і будеш виводити мій народ. Він звертається інколи до пророків, і він очікує послуху і довіри. Сам Господь Ісус Христос, ми читаємо, Він сам себе упокорив. Він став слухняний до смерті і смерті хресної. Ось і виконав волю Батька свого. І тому мир у серці завжди приходить з виконанням Його волі, а не моєї. І тому це важливо. Я собі зважав сьогодні і роздумуючи про цю тему, в нас є дуже події, які нам нагадують про це все. Завжди є ціна миру. Він завжди має ціну і має ціну тому, хто за нього платить. Сьогодні українцям не треба щось доказувати, що мир має велику ціну. Україна сьогодні стікає кров'ю, щоб мати, мати мир. Інколи люди, які вони не розуміють цього, але завжди є ціна. І знаєте, той, хто сказав, що я є твоїм миром, той, що сказав, що я даю тобі досконалий мир в серце, він прийшов в цей світ, і це Господь Ісус Христос. І Він віддав своє життя за нас, щоб ми мали цей досконалий мир. І тому дуже важливо зважити, наш зовнішній мир стоїть завжди на внутрішньому миру. Як руйнується внутрішній мир, зовнішній руйнується згодом, і це обов'язково. Наслідки завжди є. Ціну платить той, хто каже «приймаю, прощаю, люблю». Той, хто вкладається в це, завжди платить ціну. І це важливо. Знаєте, багато людей хочуть мати мир, але мало хто хоче платити за це ціну. Мир, ще раз наголошу, він має високу ціну.
Читаючи Слово Боже, я знайшов слова Ісуса, який казав про блаженних і щасливих людей, яких Він назвав миротворцями. Що це за люди? І чи ми до цієї категорії людей докладаємося? Ісус сказав так, ми читаємо Матвія п'ять дев'ять, блаженні миротворці, бо вони Божими синами названі будуть. А що таке творити мир? Що це означає бути людиною? І це означає, що я на території світла, пізнання, на території духу, не на території темряви, зла, ненависті, гіркоти. Це людина, що живе, живе не по плоті, не за своїм егоїзмом. Миротворці – це люди єднання і єдності, це люди любові. Ось. Бо, знаєте, є принцип ворога, і він – це принцип плоті людської, розділяй та володій. Тому будьте синами світла, Божими синами, живіть у Божому світлі, у пізнанні, у любові, у єднанні. Майте Божий мир та творіть цей мир. І ще декілька думок. Я думаю, що цього треба трошки пояснити, що це означає бути на території миру, а, та як про це дбати. І тут є декілька таких собі думок занотував. Перше, жити на території миру – це жити на території духу, а не плоті. А, бо завжди є плід того, як я живу, по духу чи по плоті. І коли ми читаємо до Галатів, п'ятий розділ з п'ятнадцятого віршика, прочитайте аж до двадцять шостого, а я тільки трошечки прочитаю, і тут з шістнадцятого, з п'ятнадцятого віршика він каже наступне. Коли ви один одного кусаєте та гризете, глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу вам, живіть духом і не чиніть пожадання тіла, бо тіло бажає протилежного духу, а дух протилежному тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас провадить дух, то плід завжди буде. І знаєте, він пише нижче, він говорить про плід. І тому плодом життя в дусі, дивіться, що це є. Він каже, плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На такових немає закону. А ті, хто є Христові, Ісуса Христа, вони розп'яли своє тіло з їхніми пристрастями і пожаданнями. Коли живемо духом, то по духу і ходимо. І він каже, що якщо ми ходимо по плоті, то у нас інше є. Він каже, учинки тіла очевидні, а саме Це перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, порожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. І він каже, попереджую вас, як і раніше попереджав, хто так робить, Божого царства не унаслідує. І тому дуже важливо зважити, на якій території я знаходжусь, чи живу я по духу, чи живу я по тілу. Тому що це означає, я або на території миру, або на території війни. Наступне, і воно дуже схоже, але це важливо, це бути на території світла та у присутності того, хто є абсолютним світлом. І коли ми читаємо до Солунян, це перше післання, п'ятий розділ, з четвертого віршика, він також можна до, до кінця розділу читати, але тільки трошки. Він каже, а ви, брати, не в темряві, щоби той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня, ви не належите ні ночі, ні темряви. Тож не спітьмо, як інші, а пильнуймо та будьмо трезві. І далі він каже, що коли ми є дітьми світла, синами світла, синами Божими, дещо буде в нашому житті. І він каже наступне: стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один до одного та для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Духа не вгашайте, пророцтва не нехтуйте, усе досліджуйте, доброго держіться. Стримуйтесь від усякого рода зла, і сам Бог миру, зверніть увагу, сам Бог миру, нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить. І це важливо. І знаєте, коли ми кажемо про територію миру, наступне є це територія пізнання. Чому? Зверніть увагу, що каже Петро. І це друге Петра, перший розділ, другий віршик. Він каже так: благодать вам і мир помножиться. Яким чином, як і яким способом? Він каже, в пізнанні Бога і Ісуса Господа нашого. Бо тоді, коли ми пізнаємо Його, тоді ми пізнаємо Його сутність, Його серце, пізнаємо, що Він є любов. А дивіться, що каже Іван, коли ми читаємо перше Івана, четвертий розділ, шістнадцятого віршика, він каже так: а ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас, Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. І тому дуже важливо пізнання Господа, воно завжди приводить нас на територію, перш за все, внутрішнього світла, внутрішнього пізнання, внутрішнього а, життя по духу і ще що, на території любові. А любов, вона має запевнення, що ніколи не залишить на території внутрішнього миру. Основу, основа Божого миру, любов, основа миру цього світу – це є егоїзм, боротьба за моє, мені та по-моєму, інструментом боротьби в досягнення життя, цього життя по плоті і цього світу, інструментом досягнення, гнів, зло, ненависть, гнилі слова, любою ціною досягти цілі. Але це не є плоди життя по духу. І тому дуже важливо зважати, на яку я територію. І тому Господь каже, якщо ми сини світла, то ми обов'язково будемо і синами Божими. А чому ми будемо? Бо Він каже, блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Це люди, які творять мир. І тому сьогодні є питання. Господь каже, де ти є, незважаючи, я хочу, щоб ти був на території миру, щоб мій божественний мир, він був в твоєму серці, щоб той мій мир, який я тобі даю, досконалий, не так, як цей світ, щоб він наповнював, щоб він розширювався навколо тебе, щоб територія твоєї присутності була територією Божого миру в твоєму серці і навколо. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батько, ми сьогодні надзвичайно, надзвичайно потребуємо цього миру. Ми сьогодні живемо настільки в непевному мирі цьому, в світі цьому, Господи. Ми сьогодні бажаємо, щоб Ти дав нам Твоє потішення. Ми сьогодні йдемо на територію світла, щоб відчути, наскільки Твоя любов, вона обіймає кожного із нас. Тому що в любові немає страху. Ми маємо впевненість, як і Павло, що ніхто не може, Господи, вихопити нас з Твоїх обійм. Господи, ми сьогодні благаємо миру для України. Ми сьогодні благаємо, Господи, щоб цей мир, він помножився в серцях, життях людей. Твій мир досконалий, який Ти каже, я даю вам.
Ти сьогодні приходиш і ти стукаєш в наше серце, ти стаєш в серці і ти кажеш мир тобі, незважаючи, чи ти сьогодні на території такої, де дуже небезпечно, там, де, може, тебе полишили, там, де, може, хтось біль тобі вчинив той, кого ти любиш, Господи, але ти кажеш, я тобі сьогодні кажу мир, бо я з тобою. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божий мир, Він наповнить ваше серце, ваше єство, наповнить ваше, ваше, ваші домівки, ваше серце, ваш розум, щоби ми відчули оту насолоду від Божого миру. І тому ми сьогодні дякуємо, Господи, Ти є нашим миром. Будьте благословені в цьому дні. Нехай Бог благословить вас і захистить вас, ваші домівки, ваших близьких, рідних, знайомих, друзів, ваших діточок, онуків, близьких. Нехай Його покров буде над вашими домівками, церквами, де б ви не були. Божого благословінню, захисту і Божого миру усім вам. Будьте благословенні!